Ми заходимо в дремучий ліс братів Грімм. Бо тут неподалеку вони в Гессені, Марбургу, вони жили. І ці ліси їх вдохновляли, і розповіді народних селян надихали їх на цю творчість. От такі дуби. Це дубова роща. Їх дуже багато, але це молоді дуби, мабуть. Ну, може, до сотні років. Так.
Da.
О.
8 Kilometer.
Ага.
8 Kilometer. Holpe, Kohlberg.
А, Кульбе.
Ne, 8 Kilometer.
Він говорить, що живе в селі. О! Нас знову чекають.
Also, ne?
Оце ми підійшли до
Mein Vater Ewald.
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 бору,
Sein Bruder Wilhelm.
Єловий ліс.
I am the first, der Erste in der
Ну, смерека.
Ja, erste, ja.
Familie, ne?
Тут різні єлі ростуть.
Der muss dann zwei Namen haben, ne?
Отут навіть ліственниці є.
Ja.
Ось поряд, от ліственниця. От великі лиственниці, бачите, які. І тут же дубки. Дуби. Це така сільська дорога. Тут навіть є кабани дикі і олені, їх можна побачити. Вони не дуже бояться людей. Ну. А от обрив який великий тут. Тут нема оврагів, як у нас з піску. Тут все з каміння, оці всі сопки, це такі маленькі гори, їм мільйони років. Тут є печери. Тут як Прикарпаття чи Закарпаття. От і такі села давнішні. Тут була і французи колись жили, завойов окупантами.